Доброго дня! Я учениця десятого класу Тарутинського ліцею Карабецька Маргарита хочу представити свою дослідницьку роботу на тему читання як соціальна практика школярів. В своїй дослідницькій роботі хочу розповісти про актуальність цієї теми, адже в наш час, коли з'явилося безліч гаджетів, діти приділяють все менше і менше уваги книжкам. Особливо гострим стало питання вибору ефективних методів навчання учнів початкових класів. Перед вчителем стоїть задача не лише передати учням суму тих чи інших знань, а й навчити здобувати ці знання самостійно, вміти застосовувати їх для розв'язання нових пізнавальних і практичних завдань. Реалізувати ці освітні задачі допомагає метод навчальних проєктів. Він дозволяє впровадити діяльність, особистісно орієнтований підхід у навчанні, застосовувати знання і уміння, набуті при вивченні навчальних дисциплін, інтегрувати їх у процесі роботи над проєктом. Цей метод з орієнтації на творчу самореалізацію особистості розвиває її можливості у процесі засвоєння нового продукту під контролем учителя шляхом самостійних, колективних, інтерактивних дій учнів і обов'язкових презентацій результатів роботи. В ході дослідження прагну виявити, як залежить швидкість читання від сприйняття прочитаного тексту. А для того, щоб досягти бажаних результатів, я поставила перед собою такі завдання: визначити, наскільки є проблемним читання дітей, підібрати комплекс ігор та вправ, спрямованих на виправлення в дитини вад писемного мовлення, покращити швидке, свідоме, виразне та правильне читання школярів за допомогою спеціально розроблених вправ, розробити анкетування, якщо швидко читаю, чи усе запам'ятаю, і за допомогою інтерактивних вправ допомогти школярам покращити якість читання. Об'єктом дослідження є процес формування здібностей молодших школярів на уроках читання. Предметом дослідження є читання як соціальна практика школярів. Досліджувала роботу я такими методами. По-перше, зібрала і отримала інформацію, перевірила техніку читання школярів, підібрала вправи, спостерігала за тим, як успішність дітей в шкільному житті впливає на якість читання та на основі спостережень і результатів створила статистики обробки відповідей. Були використані такі форми діяльності: опитування школярів, бесіди з учнями, обробка зібраних матеріалів та комп'ютерне оформлення тексту. Я вважаю, що повноцінна навичка читання є основою успішної реалізації усіх змістових ліній програми, важливим засобом розвитку і саморозвитку особистості учня.
Ця навичка має універсальний характер, оскільки без неї неможливим є навчання і розвиток взагалі, соціалізація людини в інформаційному суспільстві. У державному стандарті і програмах з читання зазначений напрям належить до базових. Протягом навчання в початковій школі молодші учні постійно оволодівають технічною і смисловою сторонами читання. Для того, щоб перевірка та навчання було не лише корисним, а й цікавим, я знайшла і розробила різноманітні вправи у вигляді ігор. Кожна з вправ формує або фонематичне сприйняття, або увагу, пам'ять, звукобуквений аналіз на основі зорового сприйняття тощо. Отже, розглянемо ці вправи. Перші чотири вправи побудовані на формуванні фонематичного сприйняття. Почнемо з першої. Впіймай слово. Завдання полягає в тому, що необхідно виокремити на слух задане слово з-поміж слів, схожих за лексичним значенням, а також слів, схожих за звучанням. За інструкцією треба плеснути в долоні, коли почуєш, наприклад, слово «дощ». Демонструю. Хмара, ліс, весна, дощ, зошит, кущ, річка, хвощ, чоботи, дощ, калюжа, дощ, вода. Переходимо до наступної вправи. Вправа «Упіймай звук». Завданням є виокремлення на слух заданого звуку з-поміж інших звуків, далеких та близьких за акустоартикуляційними ознаками. Наприклад, я буду називати звуки, а треба буде ловити лише звук А. Слухати треба уважно і, почувши цей звук, зловити, плескаючи в долоні. І, Е, А, І, О, І, Е, У, У, А, Е, И, І, И, А, А, О, І. Слідуюча вправа «Впіймай слово зі заданим звуком». Завдання – виокремити на слух заданого звуку у слові. Отже, я називатиму слова, а треба буде ловити ті, де є певний звук. Демонструю. Коли почуєш звук О у слові, його плескай у долоні. Наприклад, дорога, мир, дім, сорока, кіт, сова, вінок, пар, родина.
Слідуюча вправа «Читай швидко, вимовляй швидко, чітко». Метою цієї вправи є відпрацювання навички правильного і швидкого вимовляння найуживаніших слів. Наприклад, сніг-сніп, град-грам, штор-штурм, струм-струп, коліно-поліно, пліт-пліт, поріг-пиріг. Саме ці слова та інші ми можемо надати учням для розвитку швидкості читання та чіткості. Мета, мета наступних трьох вправ на активацію мислення. Почнемо з вправи «Гра з м'ячем». Учитель повинен кидати м'яч кожному учневі, промовляючи при цьому одне з чотирьох слів. Земля. Гравець у відповідь повинен назвати один із видів тварин. Вода – риб. Небо – птахів. Вогонь – плеснути в долоні. А також учитель може кидати м'яч, називаючи при цьому, наприклад, продукти та інші слова. Яблуко – лови, парта – не лови. Вправа «Хто складе швидше». Учні одержують картки зі словами і буквами, з яких складають слова. Наприклад, отримаємо слово «здоров'я». Ем, слово буде розбите по складах, і, відповідно, учень повинен зібрати це слово. Вправа за алфавітом. На дошці висить таблиця з алфавітом. Кожна цифра відповідає порядкові, місцю букви в алфавіті. Наприклад, А один, Б два, В три і так далі. Наприклад, слово абрикос цифрами пишеться як один, два, двадцять, десять, чотирнадцять, вісімнадцять та двадцять один. Можемо скласти слово із цифр два, двадцять три, тридцять, тридцять один, чотирнадцять і отримаємо слово буряк. Мета вправ перестав букви, щоб утворилось нове слово. Слово заблукало та заміни букву, щоб утворилось нове слово, формує увагу, пам'ять, операції аналізу, синтезу, імовірнісного прогнозування на основі зорового сприйняття слів. Завдання таке. Необхідно змінити послідовність букв з метою утворення нового слова. За інструкцією треба змінити послідовність букв так, щоб утворилось нове слово. Наприклад, село – осел, кіт – тік, тіло – літо, курча – ручка тощо. Вправа слово заблукало. Необхідно знайти зайве слово. Перше. Карась, сом, в'юн, борсук, окунь, краснопірка. Зайвим словом буде борсук, тому що це тварина, а інші слова – це різновиди риб.
Марійка, Іван, Наталка, Людмила, Марина, Катруся. Зайвим словом буде Іван, тому що Іван – це чоловіче ім'я, а всі інші – жіночі імена. Вправа «Заміни букву, щоб вийшло слово». Завдання ем, є зміна послідовності букв з метою утворення слова. Необхідно змінити послідовність букв так, щоб утворилось слово, зважаючи на підказку, подану навпроти кожного слова. Наприклад, Ч і Н. Н – це підказка. Отже, я частина доби. Це ніч. Ч і Р. Р – підказка слова. Предметом стану я, от вам загадка моя. Відповідь – річ. Наступна вправа «Покажу словечко, знайдіть його містечко». Метою цієї вправи є формування звукобуквеного аналізу, операції співставлення на основі зорового сприйняття. Необхідно прочитати текст і знайти речення, яке містить слово, написане на дошці або демонстраційній картці. Отже, наступна вправа «Порахуй звуки». Мета цієї вправи є формування звукового аналізу у зовнішньому плані, потім у внутрішньому плані. А завданням є визначити кількість звуків у слові на основі виконання звукового аналізу. Отже, визнач, скільки звуків у слові. Слова сік – три звуки, синиця – шість звуків. Наступна вправа «Знайди слово». Мета – формування фонематичного уявлення. Необхідно знайти мовчки зображення предмету, назва якого містить заданий звук, а потім розфарбувати картинки. Під час знаходження потрібного малюнку має дитина надути щічки або закусити кінчик язичка з метою уникнення опори на власне артикулювання. Малюнки пропонують дитині без їхнього називання педагогом. Звісно, що після того, як дитина віднайшла правильне зображення та переходить до його розфарбування, надувати щічки або закушувати язичок вже немає потреби. Отже, в молодшій школі я перевірила техніку читання серед учнів третіх та четвертих класах та створила певні діаграми. сто два учні допомогли мені у дослідженні, з них третій клас шістдесят один учень та четвертий клас сорок один учень. На цій діаграмі ми можемо побачити, що з третього класу прийняло участь тридцять чотири хлопчики та двадцять сім дівчаток. Відповідно, з четвертого класу дев'ятнадцять хлопчиків та двадцять дві дівчинки.
Перевіривши техніку читання та підрахувавши кількість учнів за категоріями, бачимо, що в третьому класі на початковому рівні, тобто менше шістдесяти слів, читають двадцять два учні або ж тридцять шість відсотків. На середньому рівні приблизно від шістдесяти до сімдесяти слів дев'ять учнів, це п'ятнадцять відсотків. На достатньому близько сімдесяти-вісімдесяти слів сім учнів, одинадцять відсотків. Та на високому рівні більше дев'яноста слів читають двадцять три учні, тобто тридцять чотири відсотки. У підсумку можу додати, що найбільше третьокласників знаходяться на початковому та на високому рівнях. У четвертому класі менше сімдесяти п'яти слів на початковому рівні читають двадцять два відсотки учнів. На середньому близько сімдесяти п'яти, вісімдесяти п'яти слів чотирнадцять відсотків школярів. На достатньому від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти слів п'ятнадцять відсотків та на високому рівні більше дев'яноста п'яти слів сорок дев'ять відсотків учнів. Більшість дітей дуже добре читають. Можу зробити висновок, що в ході цього проєкту я змогла дослідити, як швидкість читання учнів залежить від сприйняття прочитаного ж, е, тексту. Хоча зараз в новій українській школі не рекомендують перевіряти техніку читання, але я хотіла для експерименту перевірити, як читають діти і як швидко вони вміють читати. Це дало мені змогу зрозуміти, як швидкість читання впливає на розуміння учня прочитаного тексту, на успішність у школі та загалом на розвиток дитини. Досягти якісного читання можна лише тоді, коли вчителеві вдається підтримувати у виконав... у вихованці інтерес до книги і розвивати його від року до уроку. Без сумніву можу сказати, що мої вправи можуть стати у нагоді викладачам, які матимуть за мету, за мету виховувати любов до читання не лише за допомогою теорії, а й за допомогою різноманітних вправ ігор, які робитимуть навчання веселішим. Дякую за увагу!